Досі думаєте, що водку винайшли в Росії? Ось вам декілька фактів. Перші згадки про горілку датуються 1386 роком, коли генуезькі купці привезли спирт до Московії. До речі, тоді горілку називали горячим вином і використовували як ліки. Це нам говорить про те, що на момент 14 століття у Московії ще не було своїх дистилятів. А також паралельно цим датам у польських джерелах згадується про горілку в 1405 році. Це було в записках судових книг міста Садомир, і там було вказано слово "вудка", що дуже сильно созвучно з сучасною водкою. На жаль, точно ніхто не знає місце та час, коли було винайдено горілку. Але, враховуючи дати та факти, можна стверджувати, що витоки горілки ідуть саме з Польщі та України. Також дуже часто згадують чомусь Менделєєва. Come on, люди, він працював в 1865 році, а його дисертація взагалі не була пов'язана з горілкою, бо він досліджував поєднання спирту та води. Тому дякую вам за увагу. Не забудьте підписатись.